Якби не теплиця, там нічого не було. Те, що в цьому році що було під пленкою, то вродило, що без пленки все померло.
Фермери діляться, на відміну від теплиць, посіяне на полі померзло. Аби зберегти майбутній врожай, наприклад, ту ж таки полуницю, доводилось вдаватись до різних заходів.
Це закарпатська, це домашня. Да, трошки, бачите, не така. Тільки теплична, да.
От як вам вдалося її зберегти?
Ну, тепле палиться, все палиться, ну а як же ж?
У продавчині Вікторії на її городі навіть під накритими теплицями вимерзли кабачки та частково кукурудза. Схожа ситуація і у інших фермерів, в яких, як нам вони розповіли, цієї весни повимерзали картопля, капуста та морква. Тож Вікторія прогнозує, ціни на продукцію поповзуть вгору.
В порівнянні з минулим роком, я думаю, що буде набагато все якби по вищій ціні, тому що дуже постраждали фермери, дуже вклали багато коштів, вклали, дуже багато свого ресурсу, і тому думаю, що ціна буде, можливо, в півтора, може й в два рази вища, ніж в минулому році.
Покупці до підвищення цін на городину ставляться із розумінням.
Яка пора, такі й ціни. Так як людям не вдалося за погодних умов, ну так затратно воно їм вийшло. Тому ціни, я вважаю, нормальні, люди мають якось реалізувати і компенсувати свої витрати.
Треба їсти фрукти, овочі тут. Те, що ціна підніметься, то таке питання. Треба більше заробляти.
І попри нехарактерні для весни заморозки, фермери пробують рятувати ситуацію з майбутнім врожаєм різними способами, аби лучани мали на своїх столах свіжі овочі та фрукти.